Ознаки порушеного жовчовідтоку. Причому тут неважливо, чи є жовчний міхур у людини, чи він видалений. Як же це зрозуміти? Достатньо звернути увагу на кілька сигналів організму. Проблеми з випорожненнями, такі як часті запори або навпаки рідкі світлі випорожнення. Ідеальні випорожнення щільні, тонуть у воді і майже не залишають слідів. Проблеми з травленням, такі як здуття, метеоризм, відрижка після їжі, відчуття тяжкості, навіть якщо їжа була легкою. Неприємні симптоми, такі як гіркота у роті, відсутність апетиту вранці, зовнішні прояви, такі як акне, псоріаз, дерматит, надмірна сухість шкіри, особливо на ліктях і п'ятках, ламкість нігтів та волосся. Чому ж так відбувається? Жовч виділяється на будь-яку їжу, але найбільше на жири. Якщо в раціоні не вистачає корисних жирів і білків, жовч застоїться, густіше і починає погано виконувати свою функцію. А якщо організм ще й не отримує достатньо води, ситуація тільки буде погіршуватися. Хочеш більше корисної інформації про здоров'я? Підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях, з радістю буду на них відповідати.